Українці, яких так намагається задурити Банкова телеграм-каналами і єдиним телемарафоном, виявилися не дураки. Справа в тому, що КМІС зробив таке опитування, чи очікують українці якихось змін від нещодавніх перестановок в українському уряді. Ну, ви пам'ятаєте, туди працевлаштували різноманітних друзів, однокурсників і заступників Андрія Єрмака. Тобто, по суті, можна сказати, що тепер уряд все більшій залежності від того, що там в голові у Андрія Борисовича, улюбленого потужного менеджера Зеленського. Так от, результати вражають. сімдесят чотири відсотки опитаних українців вважають, що ніяких змін не буде, все лишиться по-старому, і вони не вірять у цей покращений Єрмаками уряд. Зате, до речі, і серед прихильників Зеленського є величезний запит на уряд національної єдності. Тобто люди не ідіоти. І навіть прихильники Зеленського розуміють, що до влади мають прийти професіонали.